Щира подяка та найкращі побажання. Шановні колеги та партнери, перш за все, хочу висловити щиру вдячність керівництву компанії «iSolar» за надану можливість бути корисним одне одному та за досвід, отриманий протягом цих двох місяців. Дякую кожному з вас за цей насичений та плідний період спільної роботи. Хоча мій час на позиції П М був коротким, завдяки вашому професіоналізму та підтримці ми змогли закласти міцний фундамент для подальших успіхів. Мені було приємно працювати з вами над ключовими проектами: міграція з БЕС М Б на К П та впровадження СИБРМ два нуль. Дякую за вашу сумлінну роботу у складі робочих груп та допомогу в організації всіх процесів, включно з налагодженням взаємодії з підрядниками. Окрему вдячність висловлюю за відмінну командну роботу, високі людські якості та цінне керівництво, які я мав честь спостерігати. І директору Книшу Михайлу за довіру, стратегічне бачення та цінні керівні настанови протягом цього періоду. Керівнику ІТ підтримки Дмитру Дідику за професіоналізм, людяність та ефективне забезпечення безперебійної роботи. Колегам ІТ підтримки Максиму Гуменюку та Владиславу Шляху за оперативність, відповідальність та якісне вирішення задач. Команді розробки та аналізу Байвану Михайлову та Банадії Кустря, розробникам Олені Дроздовій та Ігорю Мацюху за глибоке занурення в бізнес-процеси, відданість та створення якісної проєктної документації. Ваша активна участь допомогла створити не лише структуру документації по проєктах, але й закласти основи для розвитку H R напрямку, упорядкувати внутрішні процеси та сформувати стратегічний план підрозділу. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я та особистого щастя, незгасної енергії для успішної самореалізації та досягнення амбітних цілей, блискучих проєктних результатів та успішного завершення всіх розпочатих ініціатив у iSolar, збереження такої ж дружньої, злагодженої та високопрофесійної атмосфери в команді. Завжди радий підтримувати зв'язок. З глибокою повагою та найкращими побажаннями. Бабій Олександр.